Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Відбуваються зараз на світовій політичній арені дуже важливі події, події, які в тому числі змінять і долю України. Це дійсно так. До влади прийшов офіційно Трамп. В світі все активніше та активніше обговорюють перемир'я між РФ та Україною та певні домовленості. Тому я вважаю, що дійсно все це йде до фіналу. Якби це не звучало дивно, хтось може в мені вже розчарувався, хтось може мені не вірить, хтось навпаки вірить. Це право кожного. Але в мені от теж, знаєте, от відчуття спокою, воно нарешті починає приходити таке дуже сильно. Ми знаходимося з вами, шановні глядачі, на порозі дуже великих трансформацій. Головне, щоб вони не були в негативну сторону. Головне, щоб вони були в позитив. Щоб це не дійшло до якихось ядерних моментів, чи там, наприклад, до якоїсь світової війни, а щоб воно все-таки якось стихало, затихало. Я вірю в те, що Україна залишиться. Я вірю, що Україна буде жити, процвітати, і в Україні все буде добре. Не зникне Україна з карти світу політичної, не зникне Україна як нація, як держава, як самобутність. Україна – це, по суті, рятівний круг для всієї Європи і в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому Україна – це рятівний круг усієї демократії. Тому що якщо тоталітаризм переможе демократію, запуститься ланцюгова реакція. Потім підключаться країни Прибалтики, Молдови і так далі по списку. І далі ще й до Берліна почнуть зазіхати. І так холодна війна, яка була колись між Союзом та Америкою, знову відродиться, але в ще більшій та агресивнішій формі. Так що, шановні мої глядачі, що я хочу сказати? Ми з вами переживаємо дійсно важливі історичні моменти. Дай Боже, щоб ми всі в цих історичних моментах залишилися, жили і щоб з нас все було добре. Дуже скоро Новий рік. 28 числа, з 28 на 29, почнеться новий рік, нова ера. Це ера змії, це ера рептилоїдів, це ера якихось великих трансформацій, містики, мудрості, тому що змія – це символ містики і символ мудрості. Так що чекаємо мудрих рішень, якихось містичних трансформаційних дій, які теж будуть відбуватися на енергетичному рівні. І дай Боже, щоб це все призвело до того, щоб всі ці дії, всі ці, неважливо хто як це називає, війна, спецоперація, теракти, агресія, атаки, щоб це все припинилося на всіх територіях України. Дай Боже. Звичайно, що хочеться не тільки на територіях України, хочеться по всьому світу миру. Але, як то кажуть, своя сорочка все-таки трошки ближче до тіла. Тому в першу чергу думається за себе. Але взагалі-то в глобальних таких якихось питаннях хочеться миру на всій планеті.
Так що ми будемо спостерігати за тим, що будуть чудити великі світу цього, але я вам скажу так, вони теж прості смертні. Не все залежить від них. Не все залежить від них. Є ще й народ, є ще й обставини, які створюють вищі сили. Янголи, архангели, егрегори спеціальні, великі, розкручені, масові. Тому я ж кажу, це все буде в сукупності відігравати як один дуже великий і складний механізм. І насправді важелі керування не знаходяться в руках однієї людини. Якби це ми просто звикли узагальнювати, бо нам так простіше, нашому мозку так простіше сприймати інформацію. Ми звикли, що хтось один керує і що хтось один за все відповідальний. Але це далеко не так. Є дуже багато постатей, є дуже багато фігур, є дуже багато персонажей, які відповідальні за навіть найменші, найелементарніші дії, які потім призведуть до чогось глобального. Ефект метелика. Це теж дуже важливо знати. Можете почитати про це явище в інтернеті. Так що я ж кажу, не від одного Трампа, і не Трампом єдиним, і не Зеленським єдиним, і не Путіном єдиним. За Трампом, Зеленським, Путіном і так далі по списку стоїть ще дуже багато різних постатей, осіб, і навіть простий Петя Вася з третього під'їзду, який працює машиністом, теж може вплинути на те, щоб війна закінчилася. Все в наших руках. Ефект метелика – це дуже сильна та потужна річ насправді. Так що, шановні глядачі, вірте в свій потенціал. Ви теж можете зупинити цю війну. Неважливо, на фронті ви знаходитеся, в тилу, в Україні, за кордоном. Ваші енергетичні посили, ваші дії, навіть найелементарніші, можуть багато чого змінити в планетарному явищі. Так що бажаю вам всім успіху. Надіємося на якомога швидше завершення всього гадства і миру, благополуччя бажаю. Вірте в свої сили, в свій потенціал. Насправді в Україні, я хочу ще додати наприкінці, дуже багато сильних енергетично людей. Дуже багато, от я скільки вже працюю в езотеричному руслі, вже майже 6 років, дуже багато відьом, дуже багато екстрасенсів, які навіть не підозрюють про свій потенціал. Яких, вони не медійні, їх ніколи не знімало телебачення, вони ніколи ніде так не світилися. Але в цих людей насправді є дуже великий дар. І насправді Україна така нація досить сильна, досить з великим потенціалом. Тому от я і сказав, що все залежить від України. Війни в світі, війни в Європі, демократія, загроза знищення демократії. Я вам поясню чому. Тому що Україна насправді має дуже специфічну Силу та енергію, енергію нації дуже сильно. І у багатьох людей, багатьом людям сняться віщі сни. Багато людей відчувають різні речі та явища паранормальні. Багато людей може передбачити майбутнє. Знаєте, з моменту, коли почалася повномасштабка, мені дуже багато людей писало про те, що їм також снилася війна, їм також снилися смерті, їхнім дітям снилися війни, смерті, розрушення і так далі. Перед війною, ну десь впродовж року до війни, тобто 21 рік ми беремо, то люди розказували про свої якісь стани, явища, і ці люди навіть зовсім не підозрювали і не усвідомлювали, до чого це все хилиться. Але їм приходило це, вищі сили їм посилали меседжі. Мені теж посилали меседжі, але я боявся про це відео записувати. Хтось скаже, о, дуже зручна відмазка. Але я хочу сказати в своє виправдання, і якщо хтось відчував те саме, то й може мене підтримати, що у багатьох людей були послання. У багатьох людей, не медійників, не якихось там розкручених телеканалами екстрасенсів, а в звичайних людей. І мені багато людей розказувало, було дуже багато видінь. Дуже багато видінь на воєнну тематику, от саме в період 21-го, початку 22-го років, якраз перед війною рік. І просто ці люди боялися це якось визнати, усвідомити, прийняти своєю психікою, тому що психіка ніколи не сприймає таких попереджень, які стосуються війни і розрушень, і смертей. Але, ну, що сталося, те сталося. Тепер нам треба об'єднатися і це все ліквідувати. Молимося, об'єднуємося в енергопрактики, помагаємо один одному у всі можливі способи, не засуджуємо один одного. Я теж закликаю до співчуття, а не до осуду. І тоді ці історичні моменти ми проживемо з найменшим ущербом для себе. Бажаю всім мирного неба, до нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю.